Через оцю світлину, зроблену також 16 червня, яка невдовзі з інсти Жупаниної зникла. Ми довго думали, чому. Аж от у віддзеркаленні помітили чоловіка, ну дуже схожого на нардепа Жупанина. Тобто це фото може натякати, що у Лондоні з Жупаниною був її нардеп-чоловік. 17 червня. І от знову фото зі сходів перед квартирою на вулиці Монтегю. 18 червня – день початку пленарних засідань у Верховній Раді. На порядку денному кілька важливих законопроєктів. Жупанин у цей день у Верховній Раді відсутній. Принаймні про це свідчить система голосування Рада. Його дружина тим часом публікує фото з квартири на Монтегю-стріт. Фотографує п'ятизірковий готель Кімптон Філдс Рой на вулиці Рассела. Їсть піцу пепероні у закладі Bread Ahead Bakery на Павільйон Роуд у королівському районі Кенсінгтон і Челсі. Хвалиться букетом гортензій знову у вже згаданій квартирі та рекомендує засоби догляду за шкірою. 19 червня – новий день парламентських засідань. Зокрема, у порядку денному розгляд проєкту закону про ратифікацію угоди між Україною та Королівством Нідерланди про обмін та взаємну охорону інформації з обмеженим доступом. Жупанин, до речі, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Королівством Нідерландів, але його у Верховній Раді нема. Його дружина тим часом викладає фото з площі Блумсбері. 20 червня – останній день пленарних засідань Ради. З важливого, наприклад, голосування за зміни до закону про Бюро економічної безпеки UKRAINE. Жупанин все ще відсутній. Тим часом у сторіс інстаграму його дружини фото з закладу Farm Girl Cafe на Exhibition Road, з-під готелю The Rembrandt, що знаходиться напроти музею Вікторії та Альберта. Ну і сам музей теж. Власне, подивившись на всю цю чистоту та ікебану, у нас виникло запитання: а якого милого нардеп не на засіданнях Верховної Ради, а найімовірніше у Лондоні? Можливе пояснення ми знайшли у декларації Андрія Жупанина. У 2022 році він вступив на навчання до Лондонської бізнес-школи. Навіть отримав стипендію на часткове покриття вартості навчання у 2023-му.
Коли через війну в Україні його повноцінна депутатська роль стала неспроможною, Андрій вирішив знову стати студентом.
Це шматочок статті про Андрія Жупанина на сайті Лондонської бізнес-школи. Власне, цей матеріал вносить більше ясності про закордонне навчання Жупанина.
Я все ще живу в Україні, тому принаймні раз на місяць витрачаю 54 години на подорож, щоб залишитися в Лондоні на 48 годин.
Перше фото з поцілунком дружини 11 червня. Ще одне з ним у ресторані 16 червня. Тобто 11, 12, 13. Коротше, Жупанин щонайменше 6 днів був там.